Слава Ісусу Христу! Як винагороджувати Богу за образу, нанесену через інших? Так, ми запрошені через Ісуса, Марію, особливо ці перші п'ятниці, перші суботи місяця, винагороджувати, винагороджувати. Мати Божа у Фатімі, являючись в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, говорила, закликала тих фатімських пастушків до молитви і покути, показала їм в другому об'явленні, що дуже багато душ йде до пекла. А тепер, отже ж, і отець Піо каже, не вільно тобі також ніколи занедбувати іншої молитви. Бачиш, скільки погорди й святократства є в поступанні синів людських стосунку до найсвятішого е, людськості Сина Божого в таїнстві любові. Рівно ж нас це дотикає, як е, що з доброти Господа Ісуса стали ми вибрані в Його церкві, як каже святий Петро, до царського священства. І наша справа є боронити честі того найлагіднішого агнця, завжди так ревно в обороні душ і німого в обороні власної справи. Усе наше життя, всі наші е, ділання, всі наші аспірації нехай будуть накеровані на винагородження за образи, які брати наші невдячні надалі відносно нього допускаються. Але ще більше нехай буде тобі, е, нехай, але ще більше нехай буде догори звернена наша думка. Там є наш Отець, який як єдиний може і повинен дати все для слави свого найсвятішого Сина. До серця Отця Небесного треба спрямовуватися зі святою дів... і дитячою довірою і просити, щоб він сам взяв оборону Ісуса Христа в таїнстві, кладучи кінець а, або цьому світу, або тим негідностям. Так? Отже ж, бачимо, як отець Піо заохочує в листі до Аніти Родоти восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, щоб ми що брали так само участь у винагородженні Отцю Небесному за гріхи. Амінь. Слава Ісусу Христу!